DeFi на зв'язку, всім привіт! Сьогоднішня тема NOTCOIN. Поговоримо про ціну актива, куди ми спочатку прийдемо на 1 чи 3 цента, як в подальшому буде формуватися ціна актива та в якому із напрямків будемо рухатись. Подивимось картину глобально та локально. А ви обов'язково нас підтримайте лайком, коментарем і саме головне підпискою. Ну що ж, розпочинаємо. Саме цікавить нас ціна спочатку в 1,5 цента. Ось тут ви могли побачити, що при даті лістинга у нас були переважаючі сили в продавця і нас продавили. Ось саме ця японська свічка у нас створила рівень паранормальний, який називається. Після чого у нас була підтримка вже покупців, і це вже пішов дзеркальний рівень. Тобто на присутності одного рівня у нас ще відбувся і інший рівень. Далі у нас, як ви бачите, пішла хороша реакція по ринку, але не хватило сили в наших покупців. І в подальшому вони нам показали, що вони будуть йти нижче. Також глобально у нас на ринку були різні ситуації, і біткоін також показував слабкість, тому і кореляція була часткова із ноткоїном. Завжди звертайте увагу, чи є кореляція актив із біткоїном, тому що якщо вона є, відповідно потрібно слідкувати за біткоїном. Якщо біткоін буде рости, відповідно і актив буде рости. Якщо він буде падати, значить буде і падати актив. Але якщо кореляції немає, потрібно дивитися, як уже живе сам інструмент, і відповідно тоді вже приймати рішення щодо того, хто у нас сильніший або слабший на ринку. Це головний такий фактор, тому обов'язково не забувайте його використовувати при вашій торгівлі. Далі, як ви бачите, після цієї реакції нас почали продавлювати до нашого рівня в 1,5 цента, ми зробили хибний пробій, але сили не хватило піти ще вище в лонг. Тому, відповідно, у нас пішов вже рівень проторговки, а на рівні проторговки у нас запилюють інструмент, тобто у нас великі гравці собі набирають позицію ось таким чином, вибиваючи ваші стопи, щоб ви не могли зайти в одну із сторін. Тому, коли ви бачите ось таку ситуацію, краще не заходити, не торгувати в такому активі, тому що з більшою долею вірогідності ви будете кормом для великих риб, ну і також будете топлом для великих гравців. Після чого потрібно ось саме в такій ситуації чекати, хто в нас переможе. І ось цією японською свічкою ми могли побачити, що в нас перемогли продавці. Тобто ми закрились нижче нашого рівня, відкрились нижче нашого рівня і саме головне його не пробили. Так, ось тут вже було на наступні дні пробиття рівня, хибний пробій, саме в шорт-позицію, і ми досить прекрасно сюди якраз і відіграли. Також у нас був сильний рівень по ціні 0,013250, що я вам розказував, у нас ось тут пішла реакція локального характеру, але не хватило сили, знову ж таки, в наших покупців піти ще вище. Тому нас почало, знову ж таки, придавлювати до даного рівня, і ось тут ми пішли нижче нашого рівня. Також була слабкість по біткоїну, також вийшли новини по біржі Mt. Gox, що людям будуть видавати саме суму на 9 мільярдів доларів в біткоїнах та в біткоін кеш, тобто компенсацію тим людям, коли біржа заскамилась. І, відповідно, також почали переводити великі гравці великі кількості біткоїнів, ефірів і інших активів на біржі. А це дуже сильний сигнал на те, що з більшою долею вірогідності вони будуть продавати свої активи по риночній ціні.
Тому якраз ми побачили просадку по біткоїну з 60 тисяч до 53 з чимось, і відповідно також це повпливало на сам ноткоін. Далі я вам розказую, що у нас є сильний рівень по ціні 0,0877. Це рівень паранормальної свічки, і сюди ми можемо сходити, і було би добре, ще б й хибним пробоєм ось це все пробити діло і піти вище. Но ми сюди не добились практично трохи. Таке доволі часто буває, саме великі гравці роблять такі маніпуляції саме для того, щоб ви не могли зайти в позицію. Тому що ви будете виставляти свої лімітні ордера ось тут, або будете на ф'ючерсах чекати угоду свою, а вони спеціально не добивають саме до тої ціни, тому що вони знають, що там знаходиться рівень і ви його бачите. Тому інколи краще, якщо ви саме торгуєте лімітними ордерами на споті, виставляти ціну вище якогось сильного рівня, щоб дійсно ви могли забрати угоду і піти разом із нею, як це ось в даному випадку. Коли ми сходили сюди вже практично до нашого рівня, відповідно, ось тут ще є також у нас ліквідність, але і вверху в нас назбиралось набагато більше ліквідності. Тому саме ціна розвернулась і ми пішли ще вище. Також біткоін від 53 тисяч доларів дав відскок, і відповідно більшість активів якраз почали давати також відскок там на 5, на 10, на 20, на 30% і більше. Тому дивимося, що у нас далі відбувається. Ось при відскоці саме біткоїна вище, і відповідно ноткоін також пішов вище до нашого рівня 0,013250. Ось це японською свічкою ми зробили хибний пробій саме в шорт-позицію, але ми закрились максимально близько нашого рівня. І це основна передумова на те, що з більшою долею вірогідності, коли ви бачите таку ситуацію з закриттям перед самим рівнем, то на наступний день ми можемо ще піти трошки нижче рівня. Великі гравці можуть ще зробити маніпуляцію, щоб забрати стопи середніх та мілких гравців, і після чого ціна актива зазвичай йде вверх. Ну ось тут ми якраз це побачили. Тут була подібна ситуація. Ми зробили хибний пробій. Ось цією японською свічкою ви можете побачити, який був у нас хвіст. Це була маніпуляція від великих гравців саме для того, щоб забрати попередню ліквідність, яка знаходилась ось тут по ліву сторону. Далі, після цього хибного пробою ми не побачили саме в шорт-позицію імпульс. Якщо ми його не бачимо, ось це те, що я вам розказував. На наступний день нас трошки опустили нижче і далі почали витягувати. Тобто, якщо ви не бачите після хибного пробою ось таку ситуацію, після хибного пробою в шорт має бути імпульс, ми його не побачили. Тоді ціна актива буде продовжити свій рух, знову ж таки, туди, куди вона і рухалась, тобто саме в лонгову позицію. Тому, відповідно, ми почали йти ще вище. І сьогодні я думаю, що ми підемо якраз в шорт-позицію, тому що біткоін почав досить таки гарно проливати. Але якщо ми перейдемо на самий біткоін, ми зрозуміємо, чому знову ж таки ми пробили рівень. Ви можете побачити, що якщо ми перейдемо на одну годину по біткоїну, то нас сьогодні пролили до ціни практично 54 тисячі доларів. Но далі нас почали витягувати і піджимати до рівня. І далі ось цією імпульсною японською свічкою знесли якраз всю ліквідність, яка була по ліву сторону. Що я маю на увазі під ліквідністю? Ось тут виставляли стопи свої шортисти і заходили в позицію, щоб тягнути ноткоін нижче 54 тисяч і, можливо, нижче 53 тисяч, якщо би дали.
Але, в принципі, великі гравці, вони мають повноцінні дані і розуміють, хто, де, на яких цінах виставляють свої стопи. Тобто вони бачили, що ось тут була хороша ліквідність, тобто стопи, відповідно, чому би їх не забрати великим гравцям. Вони і зробили цей імпульс і забрали ось ці стопи. Тому більшість активів якраз зараз і відстрибнули також по ринку за біткоїном, тому що є кореляція попередньо, що я вам і говорив. Зараз що можна очікувати? Можна очікувати те, що у нас по біткоїну йде така ситуація, як рівень проторговки. Тобто нас можуть возити як і вверх, так і вниз, вверх, вниз. Наша місія потрібно почекати і подивитись, коли одна із сторін переможе вище рівня або нижче рівня. Тобто буде така ситуація, або буде така ситуація. І саме головне, ми не маємо пробити наш рівень. Тобто, якщо ми пробиваємо наш рівень, то відповідно все анульовується, ми знову ж таки чекаємо, коли одна із сторін переможе. Коли ми побачимо, що, до прикладу, буде ось хибний пробій, далі на наступний день ми відкриємося нижче рівня і саме головне його не проб'ємо, то зрозуміло, що з більшою долею вірогідності ось тут у нас якраз і переможуть наші продавці, і ціна актива буде йти нижче. Поки що ми не знаємо, хто точно буде перемагати, але це ми зрозуміємо на цьому тижні, коли буде повноцінно сформована якась конкретна формація в розумінні, хто в нас переміг – покупці чи продавці. Відносно цього ми вже можемо відштовхуватися і розуміти, що нам в подальшому потрібно робити. В цілому альта виглядає дуже класно, дуже багато вже є консолідації, тобто набору енергії від великих гравців. І зараз потрібно зрозуміти, коли буде відскок до 60 тисяч доларів по бітку. Я думаю, що цей відскок буде саме після того, якщо ми сходимо до ціни в 50 тисяч доларів. І навіть якщо було б добре, ми б ще б сходили десь ось в район 48 тисяч доларів, щоб ми впевнено забрали цю ліквідність, яка знаходиться саме ось тут, по ліву сторону. Коли ми її заберемо, тоді логічно буде розвернутися звідси, дати хороший відскок і зробити подібну формацію. І тільки тоді йти вверх. І ось тут саме по ціні 48 тисяч доларів я би вже набирав би альту в цілях спекуляції, наголошую. Це саме, щоб заробити на цьому там 10, 20, 30, 50%, можливо і 100. І далі я би по-любому закривав би свої позиції по споту, тому що це лише в цілях маніпуляції. Основний спот потрібно було набирати раніше, коли ціна актива була набагато нижче. Зараз набирати спот по повні вуха і думаючи те, що ціна актива одразу полетить на 90-100 тисяч доларів, не саме хороше розумне рішення. Але коли ми сходимо ще нижче, там уже дійсно можна прикупляти спотовий портфель і з надією те, що ми в подальшому можемо рости. Знову ж таки, це все ризикова затія. Саме свій спот-портфель потрібно формувати на медвежому ринку, коли у нас є досить хороші консолідації, тобто як це було ось тут, до прикладу, по ціні 18 тисяч доларів, як це було ось тут, як це було ось тут, до прикладу, як це було ось тут. Тобто, і як це, до прикладу, ще було ось тут. Тобто, ось тут основні позиції, де вам потрібно було набирати свої спот-активи, щоб в подальшому розвивати ціну актива вгору і на цьому щось заробити. Зараз в цілях набрати спот саме в даних позиціях, в принципі, для маніпуляції розумна ідея. Якщо набирати в довгосрок, ви не знаєте, куди ми ще нижче підемо. Можливо, нас ще нижче закинуть. Відповідно, тоді альта буде ще дешевше і вигідніше буде ще нижче набрати. Але, знову ж таки, на 1-3% при кожних сильних просадках можна собі набирати в свій портфель активи для якихось подальших реалізацій цілей повище.
Відповідно, зараз ось така ситуація у нас по біткоїну, тому ринок можуть возити як і вверх, так і вниз. Будьте акуратні, дивіться за активами, знову ж таки, чи є кореляція, чи немає. Повертаючись назад на ноткоін, давайте продовжувати і розбирати, що у нас може відбуватися. Тому саме зараз була маніпуляція, у нас пішов ріст, те, що я вам показував, що якраз забрали цю ліквідність, ну і ноткоін не виняток. Ноткоін, як ви бачите, також пішов вище. Також ми ось тут можемо побачити, що набору позиції прям великими гравцями красивого, ну не видно, прям дуже хорошого. Тобто тут явно видно було, що у нас була проторговка на рівні, і ось тут на рівні проторговки нас саме перемогли покупці і далі нас почали гнати вище. Але ми, як ви бачите, підійшли до рівня досить такими великими японськими свічками, що вказує завжди на розворотню модель. Тому ось тут ми можемо побачити, що нас ще витягнули. Якщо ми перейдемо на 5 хвилинку, ми можемо побачити, що у нас на 5 хвилинці був досить непоганий плавний підхід, і далі пішов різкий імпульс. Зараз йде в нас консолідація. Переходимо на часовик. На часовику ми можемо побачити, що ось цією японською свічкою явно видно, що у нас є велика тінь. Це признак того, що в нас присутні продавці, те, що ми ще не готові йти вгору, і потрібно дивитися, як буде в подальшому формуватися ціна. Тобто, якщо шукати якісь шорти, логічно це би було робити по ціні 0,018860, якщо б ми сьогодні туди дійшли. Якщо нас туди не пустять і почнуть сильно розвертати біткоін, до прикладу, ми різко зараз підемо знову ж таки на 55 тисяч доларів, то відповідно логічно було би заходити в шорти по ціні 0,016520 і дивитися, відповідно, як це буде поводити ноткоін, тому що він дійсно сильно виглядає. Дивимося глобальну картину ноткоїна, куди ми в подальшому можемо сходити. Спочатку я б вважав, що потрібно нам було сходити все-таки до ціни 0,013250 і, можливо, ще трохи нижче. Тобто побачите ось таку от історію, щоб ми сходили сюди, після чого ще була якась проторговка. Можливо, нас ще по біткоїну звозять нижче до 50-48 тисяч доларів, і це було б ще краще. Ми побачили б ось таку ситуацію, до прикладу. Далі пішла би якась проторговка, відповідно би біткоін почав би відновлюватися і мав би відрости до 60 тисяч доларів. І після такої проторговки ми могли побачити ще би якусь ось тут проторговку біля цього рівня, вище проторговки. І тільки коли ми побачили ось таку ситуацію, нас би могли би ще вище підняти. І далі, коли б була знову якась проторговка хороша, і при кожній проторговці нас би нижче не опускали, це би дійсно був би сильний хороший сигнал на те, що нам потрібно що? Правильно, вже заходити в лонг позиції і тягнути собі далі. Тобто після цієї ситуації, коли б ми сходили ще би нижче до 1 цента, поторгувалися ось тут, добрали ще собі би енергію, ось тоді так розганяти ціну актива було би максимально логічно. Ну і далі, коли ми б підійшли до наших 3 центів з більшою долею вірогідності, ми б їх з першого разу могли би пробити. Далі нас би відкатили би через імпульс хибний шорт-позицію. Знову ж таки, якби була якась проторговка біля рівня, і знову ж таки нас би почали би витягувати, піджимати до рівня, був би хороший імпульс. Тоді дорога вже вище 3 центів буде відкрита і можна говорити про якусь цікаву ціну саме в 4-5 центів, де би я вже би думав фіксувати би там свою позицію, до прикладу, на 50, може 80%. І якихось 10-20% на всякий випадок лишив би повище, можливо, ми б дійшли би там до 7-8 центів. Знаючи те, що є багато трейдерів, які набрали великі позиції, там в десятки мільйонів доларів, і вони будуть фіксуватись по 5 центів, Я розумію, що там дійсно буде сильна зона, і там, як мінімум, треба вже скидувати частково свою позицію або навіть і повноцінну. Тому саме суть даного відео показати вам, щоб ви мали розуміння, що в нас відбувається глобально з картиною біткоїна, що в нас відбувається локально з картиною ноткоїна. Які ситуації можуть бути, я вам показав. Тобто, якщо ми підходимо до рівня локально 0,018860, можна торгувати проти тренду, шукати знову ж таки точку входу хорошу, а не одразу заходити. Там також потрібно розуміти, як це робити. Цього всього я навчаю на менторстві, зараз поки місць немає. Тому, відповідно, хто захоче навчатися, хто буде зацікавлений, в середині вересня або в жовтня буду набирати наступну групу. Тому можете писати в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео. Знову ж таки, якщо йдемо до 0,18886, можна проти тренду поторгувати і забрати десь 3-4% депозиту. Якщо почнуть різко проливати біткоін, то можна торгувати саме від ціни 0,016520. Тобто ось така ситуація у нас зараз по ноткоїну. Думаю, що в нас буде досить такий сильний боковик, і тільки після того ми будемо летіти. Можливо, маркетмейкери, можливо, досить агресивно поступлять і будуть розганяти ціну актива різко сюди до 3 центів, ну і тоді підемо ще вище. Я би не хотів, щоб така ситуація була. Чому? Тому що з більшою долею вірогідності тоді нас дійсно можуть розігнати до 3-5 центів, ну, відповідно, далі там вже буде фіксація позиції великими гравцями. Тому такий сценарій мені не дуже подобається, не буде достатньо набору великої позиції. А коли ми зробимо ось таку проторговку широкого характеру, тобто буде бічний тренд та ще й широкого характеру, то це буде класно, тому що тут дійсно великі гравці наберуть собі великий об'єм актива, і після чого буде його набагато легше одразу гнати вверх, чим це зараз зробити. Ми будемо дивитися, слідкувати за ситуаціями. Я розумію, що це називається вангування. Я розумію, що будь-хто з вас може сказати, так ти гадаєш, що ми підемо вверх-вниз. Так може будь-хто написати. Я вам просто показую, які ситуації можуть бути. Я вам показую своє бачення. Я не кажу, що воно є правдиве і має саме бути так. Тобто ціна може формуватися зовсім по-іншому. Просто я розумію, в якій ситуації потрібно що робити. Тому і вам якраз розказую. Надіюсь, дане відео було корисним, тому обов'язково, друзі, підтримайте нас, перейдіть на DEFI UA, підпишіться. Ну і також переходьте в телеграм-канал в DEFI UA, підписуйтесь на нас, тому що ми тут багато спілкуємося, у нас є і чати, у нас є відповідно і чат з учнями, і в подальшому ви також можете бути учнем на менторстві, тому не пропускайте такі можливості.